Ще одна цікава тема, чому асинхронні відеоінтерв'ю не прижились. Якщо ви пам'ятаєте, і та й зараз насправді є така тенденція, е, де платформи, де ти можеш створити, е, <clears throat> задати список питань якісь, і е, кандидат повинен на них відповісти в форматі відеоінтерв'ю. От. І звучить воно прикольно, тим, що ти можеш отримати візуально, як виглядає кандидат, як він говорить, як він себе презентує. А що насправді? От також з реального кейсу, де у нас був найбільший телеком в Україні, і вони хотіли протестувати відеоінтерв'ю. І не сильно це пішло, тому що більшість людей насправді не знали, що записувати, що говорити, як говорити. Або ті, хто записували, це були в форматі, що доброго ранку, я проснувся, мені треба гроші, тому і подаюсь на, на вакансію. Дуже мало вакансій потенційних, які підходять під такий формат інтерв'ю. Наприклад, це може бути, може бути продажі, де потрібна самопрезентація кандидатів, але всі інші, фактично, вони не підходять під відеоінтерв'ю, кандидати не знають, що говорити, як це презентувати, для них це великий стрес, і ви просто буде, будете або не бачити взагалі якогось результату, або це буде записано те, що неможливо буде обробити або зрозуміти, яка з цього користь вам.